С обоюдного креста, поехали. Макар, плечи, спину, так. Оп. Долго.
Ось так проводять свої щоденні тренування юні спортсмени з Д Ю С Ш номер дев'ять. Одна із спортивних баз школи розташувалася у вісімдесят першому ліцеї. Тут нараду з теми відновлення роботи спортивних закладів в офлайн форматі провів Юрій Вілкул. Він ознайомився з умовами проведення тренувань, оглянув укриття, поспілкувався з дітьми та тренерами.
Під час війни ми повинні турбуватися за наших дітей, за їх здоров'я та життя. Ми дозволили проводити спортивні е, тренування е, там, де є укриття. Безумовно, з письмовим погодженням батьків. Завдяки тому, що ми змогли, наша армія змогла зробити все, щоб ворог пішов від нашого міста.
Відновленню роботи спортшколи у звичному форматі раді і спортсмени, і їхні тренери. Кажуть, особливо це важливо для контактних видів спорту, зокрема єдиноборств.
Ну, конечно, в зале намного лучше тренироваться, чем дома. В зале, если что, тренер объяснит, э, подскажет. Ну и, конечно, когда вся команда, мы все вместе, то мы друг друга поддержим.
Намного лучше на, ну, вот сейчас на ковре. Это, ну, это ни с чем не сравнится. Никакой, ну, никакой онлайн не поможет стать чемпионом.
А успіхів у вихованців Д Ю С Ш номер дев'ять у спорті високих досягнень достатньо. За останні три роки відділення греко-римської боротьби підготувало учасника чемпіонату світу серед дорослих, чемпіона та двох призерів чемпіонату України з цього виду спорту.
Сейчас готовимся, буквально вот сейчас, э, ну, чемпионаты области проводятся сейчас регулярно, подписаны все календари соревнований на год, утверждены. Э, Любые соревнования, все согласовываются с военной администрацией города. И сейчас вот в эту субботу чемпионат области по дзюдо Днепропетровск, в понедельник выезжаем чемпионат Украины по самбо по трем возрастам, это старшие юноши и девушки.
Є досягнення і у спортсменів восьмої Д Ю С Ш.
У нас дуже гарні спортивні результати в кінці року і на початку року. Так як наші спортсмени виступали на всеукраїнських змаганнях, увійшли до складу збірної команди з боксу три вихованця, два вихованця з рукопашного бою і одна вихованка з настільного тенісу увійшла до складу збірної команди України.
У восьмій спортивній школі наразі тренуються майже триста вихованців. Декілька секцій проводять заняття у приміщенні сімдесят четвертої школи. Тут проводять заняття для баскетболістів та гімнастів. У закладі світло, тепло та безпечно, кажуть в адміністрації закладу. Тут же в укритті працює пункт незламності. З дванадцятого січня відновили роботу в режимі офлайн і позашкільні мистецькі заклади. В музичних, художніх школах та закладах дитячо-юнацької творчості нині займаються понад сім тисяч триста дітей. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.